Привіт! Я провів із ROG Flow один рік, навіть трохи більше. І в цьому відео я буду ділитись із вами цим досвідом. Звичайно ж, хтось напише, що це реклама, але ні, це не вона. Тут не буде ніяких цифр, ніяких бенчмарків. Тут просто мій досвід, мій Flow Experience. Але про все по черзі. Поїхали. Грудень 2020 року. Ковід, все зачинено, ніяких івентів, ніяких презентацій. Але Asus роблять закритий івент. Настільки закритий, що там представник компанії, я і мій оператор. Все, от настільки прям закритий. Там нам показують деякі цікаві лептопи, що ще вже не пам'ятаю, запам'ятався мені оцей малюк. Це 13-дюймовий лептоп, легкий, тонкий, металевий та з 1650 на борту. Як на мене, він ще й шикарно виглядає. І ще у ньому є одна дуже вагома для мене риса, вагомий аргумент на його користь. Він трансформер. Тобто мій день з ним виглядає таким чином. Я вже десь це розповідав, але нічого страшного, розповім ще раз. Я прокидаюсь і беру в руки планшет. Просто класний планшет, читаю щось, якісь там новини, дивлюсь месенджери, що я пропустив за ніч, що взагалі відбувалося. Потім я йду на кухню, ставлю його собі ось так, палаточкою чи фігвамом, як вам більше подобається. Вмикаю якийсь ютубчик, дивлюсь якісь відео, слухаю музичку, щось собі готую, там якийсь сніданок. Потім, звичайно ж, снідаю, і так робити не треба, тому що коли ви їсте, треба концентруватись на їжі, а не дивитись чи слухати щось. Отже, атятя. Потім я йду до своєї кімнати, знову ставлю його лептопом та роблю те, що роблю зазвичай в день. Починаю працювати, щось писати. Тому трансформер особисто для мене це просто ідеальна річ. І краще нічого не існує. Знову ж, суб'єктивно для мене. Ну, давайте вже відверто. Не тільки працювати, я, звичайно ж, на ньому ще й граю. І 1650 під ті ігри, в які граю я, мені вистачає з головою. Я не гоняюсь там за 4К, я не рахую кадри на секунду. Воно просто працює, працює приємно для очей і все, і цього достатньо. І це зараз у мене тайтли, це Counter-Strike, звичайно ж, з Вітєю рубимось. Це Assassin's Creed Odyssey, яку я вже проходжу майже рік і все ніяк не доколупаю. У мене тільки там, скільки, 62% пройдено. І вже 70 з чимось годин там. Це Death Stranding, який я встановив, почав і, власне, все. <laughs> Коротше, 1650 під це вистачає. Якщо подивитись на є-каталог на лептопи з діагоналями 13-14 дюймів і 1650 на борту, то вибір він наче є, але він не такий вже і великий. У нас є Zephyrus, у нас є MSI, ну і є Razer Blade. І на цьому наче і все. Тобто обрати є з чого. Але, підкреслюю ще раз, вибір дуже і дуже обмежений. Але що робити, якщо хочеться більше, але лептоп міняти, не дуже хочеться?
Для цього тут є заготовлена відповідь. Це ось цей порт. І існує цей проприєтарний порт виключно для однієї задачі. Це підключення XG Mobile. Це зовнішня відяха 3080. Чіп, звичайно ж, мобільний, ви бачите розміри, тому що був би він не мобільний, знадобилося б набагато більш ефективне охолодження, знадобився б більший корпус, і взагалі б це все виглядало не так компактно, не так крутезно. Це не просто зовнішня відяха, це, по-перше, блок живлення для всього ноута, це, по-друге, ще й зручний USB-хаб, де є 4 USB-порти, HDMI-порт, DisplayPort, LAN-порт і ще й малесенький, але повноцінний SD-карт-рідер. Ну і, звичайно ж, підсвіточка, куди ж ми без підсвіточки. І того моменту, коли це все опиниться у мене, я чекав рік. Тобто у мене цей комплект з'явився на початку 22-го року. Чим крутий цей комплект? Це модульність. Я взагалі дуже великий фанат якихось модульних рішень, тому що це просто зручно. Якщо пам'ятаєте, був такий проект у Гугла Project Ara Ara. Чи, секунду, треба загуглити. Чи він справді звався так?
あらあらあら。
Ні, він просто був Project Ara. Ara Ara це не те, туди ми не підемо, там лячно. Я був просто в захваті від ідеї модульного смартфона. Ще були якісь концепти у Sony, коли у вас смартфон ставав частиною екрана лептопа. Взагалі crazy. Але цього всього так і не відбулося. А ось це відбулося. І це дуже круто, тому що у вас є тонкий та легкий металевий лептоп, який можна легко з собою носити, коли ви десь їздите там на роботу чи з роботи, будь-де. І ви можете перетворити його на справжню робочу станцію або потужну ігрову тачку, якщо під'єднуєте його до мобільної 3080, до XG Mobile. Спочатку це було незвично, ну прям дуже незвично, тому що це не просто встромити щось у порт. Треба під'єднати, потім клацнути свіч механічний на конекторі, і потім ще в софті клацнути кнопочку і почекати, доки воно там підключиться, щоб ноут сприймав XG Mobile як свою відяху. До цього я звикав десь дня 3. Окей, давайте вже відверто, до цього я звикав десь 2 тижні, але звик. І потім це вже стало чимось таким природним. Тобто це не було якоюсь там особливою дією. Це як вимкнути та увімкнути ноутбук. Звичайно ж, ідея зовнішньої відяхи не нова. Ви можете купити якийсь рек, який виглядає ось так, і встромити в нього 30-ту серію. Але цей рек набагато більше за розмірами, він набагато важче, і ви не настільки мобільні, як вам би того хотілося. Ця штука все ще виглядає як DVD-привід. Невеличкий, компактний, але як DVD-привід. До речі, єдині цифри, які в цьому відео, мабуть, повинні були б бути, це порівняння продуктивності 3080 мобільної, саме от XG Mobile, Та 3080 у цьому реку. Чому це цікаво? Тому що так чи інакше Thunderbolt, навіть четвертий, це так чи інакше bottleneck. І порівнювати мобільний чіп та стаціонарний – це вже щось таке інтригуюче. Тому, мабуть, ми якось зробимо окремий відос про це, якщо знайдемо 3080. Про що я? Маючи ці дві речі, у вас виходить дуже і дуже зручний конфіг. Тобто, коли ви їздите на роботу чи на якусь там навчання з легким та компактним лептопом, повертаєтесь додому, там вас чекає оця штука. Ви і втикнули, і все. У вас ультимативна тачка під ігри, під якусь роботу, навіть якісь важкі задачі з графікою. Тобто проц це вивозить. І 3080 це все ще вивозить. Може, не так круто, як 4090, звичайно, але ж вивозить. І з одною такою само, не цією, але такою само 3080 у мене виникла справжня драма. Я її вбив. Я палю. Є у мене така шкідлива звичка, це, звичайно ж, фу. Я, звичайно ж, рекомендую вам відмовитись від усього, що горить, що ви там вдихаєте. Я це усвідомив і спробував перейти на щось менш шкідливе. Перейшов на вейп. Зараз прошарені люди, мабуть, вже починають здогадуватись, що відбулося, а якщо ви не здогадуєтесь, то слухайте далі. Зазвичай, коли ви палите, ви виходите кудись на балкон, на кухню, на вулицю, не знаю, куди ви там виходите, але ви виходите. А я ж перейшов на вейпік. І тому, коли я сижу, щось там працюю, щось граю, я просто пихаю там, де й сиджу. І ось одного разу я рубився, наче в GTA-шню зі своїм камрадом, і щось бачу, у мене все починає фрізити, у мене починаються якісь незрозумілі лаги, все висить, ребутаюсь, наче перша хвилина все ок, а потім знову починається. Ще раз ребутаюсь. Під час завантаження вінди ноут вилітає в BSOD. Я такий, щось не те. Думаю, ну ок. Ні так ні, давайте вимикатись та йти спати. Вимкнув, пішов спати. Прокидаюсь зранку, за звичайним сценарієм поснідав, повертаюсь, підтикуюсь до XG Mobile і бачу, що індикатор, який має бути червоним, чомусь білий. Тобто ноут не бачить відяху. Він його бачить просто як живлення та USB-хаб. Я такий, треба подивитись. Дивлюсь на XG Mobile на саму, а вона у мене трошки схована за другим монітором, і я її так не бачу. Я дивлюсь, а у неї не працює підсвітка. Я такий, щось не те. А потім дивлюсь трохи нижче, а під нею ціла калюжа, от такого розміру. Спочатку я думав, що це надзюрив хтось із котів, тому що я приділяю, мабуть, ноуту більше уваги, ніж котам, і вони таким чином мені помстились.
Намагаюсь це понюхати, а воно котами не тхне. У мене паніка. Я думаю, ну може це якась там змазка з кулера витікла. Дивлюсь на розмір цієї калюжі і розумію, що ну ні, не може бути стільки змазки на одному кулері, та навіть на двох, на п'яти кулерах не може бути стільки змазки. Пробую його, воно не має ніякого запаху, воно тактильно якесь трохи жирне. Я вже не знав, що й думати. Дзвоню в Asus, кажу так і так, у мене тут біда, щось трапилось. Вони такі, ну окей, відправляй, що робити? Відправляю. Проходить десь тижні два, вони мені дзвонять і кажуть, чувак, ну що, довейпився, ти її вбив. Я такий, як це вбив? Ну не може такого бути, і до чого тут взагалі вейп? Вони мені пояснили, що гліцерин, який є у складі рідини для вейпа, він залишається на лопатях вентилятора. І потім він залишається і залишається, і накоплюється, і накоплюється. І в один прекрасний момент він просто через нагрів починає танути. Саме це і відбулось. Оця калюжа – це був гліцерин, який був у моїх легенях, і тіть лячно, тупо лячно. Коротше, десь на 3 місяці я залишився без свого комплекту та страждав із своїм старим ноутом. Що найцікавіше, у мене є знайомий у Kingston, який мене попереджав, що чувак, ти вейпиш перед ноутом, це ж просто торба, ну не можна такого робити, тому що гліцерин осідає. Тобто, ну як все і відбулося. Я такий думаю, та багато ти там знаєш, чувак, що я ж вон пихаю і все добре. А виявляється, що Technical Specialist Кінгстона, привіт, Дмитро, все ж таки знається на цих речах. Коротше, десь 3-3,5 місяці я страждав без свого комплекту. Але потім я дочекався дзвінка, у якому мені сказали: чувак, ми відремонтували відяху та почистили ноут і готові тобі це все повернути. Я такий, ура! Але додали, що відяха може здохнути в будь-який момент. Оце вже сумно. Я такий, ну окей, скільки часу у мене є? Кажуть, ну там як пощастить. Там, може тиждень, може місяць, може рік. Я такий, ну окей, добре, давай. Я скучив. Я скучив за своїм Flow. Воно до мене приїздить, я вмикаю, але щось не те. Індикатор все ще білий, і чомусь кулери на ноуті молотять на максимальних обертах без жодної на те причини. Я щось потикав туди-сюди і розумію, що у мене не було навіть хвилини. Вона у мене просто одразу померла. І потім мені на заміну, звичайно ж, прислали іншу 3080, якою я користуюсь і понині. Мораль цієї сумної історії: не треба палити, вейпити. Це все шкідливо, це все шкодить не тільки вашому здоров'ю, а й здоров'ю ваших оточуючих, а ще й шкодить вашій техніці. Мені лячно уявити, наскільки бабла я б влетів, якщо б це була моя 3080. Отже, кидайте усе шкідливе. Воно все фу, воно вам не потрібно. Все, Мінздрав вимикається, вмикаємось далі про Flow. У 22-му році Вийшло нове покоління Flow. І там вже був девайс дуже, як на мене, концептуальний. Я його не бачив, я їм не користувався, але огляд його у нас є. Це ігровий планшет. Для мене, ну, чесно, не дуже зрозуміла річ. Огляд є, подивіться його обов'язково, посилання буде в описі до цього відоса. Разом з планшетом вийшла і нова версія XG Mobile, але вже більш дешева, з відяхою Radeon 6850 на борту. Так, потужність, звичайно ж, нижче, але прайс дешевше. І це доволі таки непоганий спосіб приєднатись до усього цього Flow, лінійки Flow, давайте так. А у 23-му році вийшло дуже крутезне оновлення. По-перше, самі ноути отримали вже 30-ту серію на борту. Не 1650, як було, а 30-ту. І це вже доволі відчутний такий плюс по потужності. І чому я сказав ноути, а не ноут? Тому що з'явилась ще й 16-дюймова версія. І я знаю, що один з наших підписників десь під якимось відосом він писав комент, що він користується 16-дюймовим Flow і використовує його для дизайну і щось там наче малює на сенсорі. Ось у такому вигляді. Чаджин. Як це зветься? Вітя каже, найгірший варіант це зветься. <laughs> Ну окей, ми не дизайнери, ми так не працюємо, у нас це працює як звичайний ноут. Або планшет, або фіг вам. Коротше, не так, як у дизайнерів. Також апдейтнулась і XG Mobile, тому що якщо у вас в ноуті є 30 серія і тут 30 серія, то нащо? Існує XG Mobile 4090. Так, звичайно ж, прайс скакнув майже в два рази. Якщо ця 3080 коштує 1000 баксів, радеонівська версія коштує 800, то 4090 коштує вже 2 кілобакси. Так, я знаю, немало, але це ж 4090. І це все сумісне між собою. Тобто я, купивши замість 3080 4090, можу під'єднати його до свого ноута 21-го року, який був заточений під 3080, і користуватись цим. Мамкін історик, як завжди, все наплужив з датами. Коротше, по XG Mobile, тобто по зовнішнім відяхам, я ніде не помилився, все так і є. А ось по ноутбукам, як завжди. Вже в 21-му році з'явився перший Flow з вбудованою 30-ю серією. У 22-му це вже була 30-та серія з приставкою TI. Ну а в 23-му це вже 40-ва серія. Це дуже і дуже круто, але все стало ще крутіше, коли настав травень 23-го року, тому що з'явилась ROG Ally. Це портативна ігрова консоль. Мабуть, на час виходу цього відео її огляд на нашому каналі вже буде. Якщо ви його чомусь пропустили з незрозумілих мені причин, то обов'язково подивіться, посилання буде в описі. Детально я про неї не буду, просто скажу, що вона крута.
Але найкрутіше в ній те, що вона теж сумісна з XG Mobile. Отже, ви під'єднуєте її до XG Mobile, XG Mobile до телевізора і ще під'єднуєте по бездротовому чи по дротовому з'єднанню геймпад або два геймпади, і у вас повноцінна ігрова консоль. Так, у вас портативна ігрова консоль, а так у вас дуже потужна ігрова тачка. І це все до чого? Це неймовірна модульна система, яку можна справді вважати вже екосистемою. Так, не на всі 100, але можна. У вас закриті будь-які задачі. Скільки ж все це коштує? Ну, якщо відверто, коштує чимало. А особливо, якщо згадати, що це прайс там, прайс тут буде ще більший. Але ж це ультимативне рішення, яке закриває абсолютно всі мої задачі. У мене є легкий і тонкий ноут для роботи та для ігор, який ще й планшет. У мене є портативна ігрова консоль, з якою я можу робитись будь-де та будь-коли. І у мене є зовнішня відяха, яка може зробити обидві ці речі набагато потужніше. І нагадую, це все дуже легкі та справді мобільні пристрої. Я не кажу вам біжіть, купляйте, ні, в жодному разі. Я просто кажу, що я від цього просто в захваті. Мабуть, я ні на що із існуючих якихось альтернативних рішень, хоча я не знаю жодного альтернативного рішення, я б оцей комплект ні на що не проміняв, ні за які гроші. Що мені ще дуже імпонує у цьому всьому, це ця зворотня сумісність. Коли у тебе пристрій 23-го року повністю сумісний з пристроєм 21-го з 3080. Хоча компанія про це офіційно не заявляла. Це те, що я сам знайшов. І пристрій 21-го року, тобто лептоп, можна під'єднати до 4090, яка вийшла вже в 23-му. І роблячи висновок з цієї сумісності, можна не те, щоб бути впевненим, хоча так, можна бути впевненим, що якщо проект з XG Mobile взагалі не закриють, то це все буде сумісно і далі. Тобто ви впевнені, що купуючи навіть ноут 21-го року, ви зможете туди під'єднати 5090, 6090 чи що там ще Nvidia вигадає. Звичайно ж, зараз я трохи вангую, але чомусь у мене така впевненість є. Звичайно ж, замість Ally ви можете купити Steam Deck, але, по-перше, він зовсім не Ally, а по-друге, знову ж, немає XG Mobile. Ну і на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та обов'язково написати в коментах, що це реклама, тому що тут же ж виключно про Flow, ще й логотип ROG на кепці. Який жах! Спойлер, ні, це не вона. А ще не забувайте задонатити на ЗСУ за посиланням за цим відео, тому що кожен донат, кожна копійчина наблизить нашу перемогу. Дякую вам за перегляди. Побачимось!